Галина Коваленко – власниця пошкодженої квартири у Шевченківському районі міста. Жінка розповідає, нещодавно встановила нові вікна після попереднього обстрілу, що стався двадцять сьомого лютого. Відтепер їх знову доведеться міняти.
Дом же у нас был прилет. Второй раз застеклили, все, опять все полетело.
Галина каже, перші вибухи почула близько п'ятої ранку і одразу ж вибігла у під'їзд.
И все стекла летят, и все дрожат, и все прячутся. Ну, мы даже не заходили в квартиры, прятались между двумя стенами. А здесь уже заглядывали, когда происходило это все. Все гремело, все дрожало, дом дрожал. Люди, конечно, в панике были. Первый прилет, полетело у меня сразу лоджия, стекла полетели. Второй, третий уже вылетело, э, балконный блок вылетел. Ну, мы все были там, мы не видели, что здесь происходило. А уже зашли, когда, когда уже был отбой.
Внаслідок ворожої атаки шахедами пошкоджено дві дев'ятиповерхівки. В них вибило більше ста вікон, розповів голова Шевченківської районної адміністрації Федір Маєр. Травмованих немає. Зранку на місці працювали комунальні служби, які допомагали жителям закривати вікна О С Б дошками.
Багато скла е, побито. Е, Там, де немає власників будинку, будемо виходити на альпіністському спорядженні е, з даху будинку і будемо це все удаляти, щоб не травмувати людей, які можуть ходити вдоль будинку.
По силе удара, конечно, знали, что где-то рядом и стекла летели, звон стекла. Первое, конечно, бежать в коридор. Тут уже каждого звука боишься резкого. Трошки отхожу от переляку.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.